Прикарпатська міліція посідає третє місце в Україні щодо розкриття злочинів. Про це на колегії звітували обласні правоохоронці. Зокрема, торік в області було розкрито понад три тисячі правопорушень. Під пильною увагою міліції незаконний обіг наркотиків. У дві тисячі тринадцятому році зафіксовано півтисячі таких фактів, половина з них – збут. На Прикарпатті продовжується і полювання на хабарників-чиновників. В обласному О М В С кажуть, від початку року до реєстру досудових розслідувань внесено сім кримінальних проваджень, порушених за фактами хабарництва і корупції. Торік проти нечистих на руку порушено півсотні кримінальних справ, а найбільший хабар сягав ста шістдесяти тисяч гривень.
Ми боролися з цим і будемо боротися. І заявляємо офіційно всім хабарникам, що який б він не був у нас сьогодні хитрий, так, як він би не умудрявся брати ці хабарі, ми, він обов'язково буде задокументований і притягнутий до відповідальності.
Правоохоронці Прикарпаття не лише прозвітували про минулорічну діяльність, чимало з них, відповідно, отримали нагороди. Відзнак удостоїлися найсумлінніші. Розпочали з наймолодших. Кращим юним міліціонером Прикарпаття визнано сімнадцятирічного Антона Макойду. Присягу хлопець склав ще влітку, але за короткий час служби вже встиг відзначитися. В січні юнак затримав небезпечну злочинницю.
Вчинила опір, під час чого я прийняв рішення, що її треба затримати. Мною вона була е, затримана і до патрульної машини доставлена. Ну, і в результаті цього виявилося, що вона тут вчинила на території Івано-Франківської області е, розбійний напад, передбачений статтею сто сімдесят сім Кримінального кодексу України, а в пізнішому виявилося, що вона перебувала в Тернопільському розшуку за вчинення крадіжки.
Мешкає на Прикарпатті і найкращий слідчий України дві тисячі тринадцятого. Анна Лісова виборола перше місце на всеукраїнському конкурсі. Незважаючи на те, що дівчині усього лише тридцять років, на її погонах одна велика зірка. Майор міліції розповідає, конкурс тривав упродовж року і мав два тури. Фінал відбувався у столиці.
Мені було все ж таки важче відповідати на тестові завдання, тому що це є нормативна база, а на практиці ти більше стикаєшся більш з одноманітним напрямком, оскільки ти, я працюю в сфері економіки, нормативну базу ми мусимо знати, але все ж таки мені прийшлось трошки підчитати для теоретично підтягнути свої знання. Взагалі економічна злочинність, вона є латентною, можна сказати так, і виявити її можна після того, як вона вже буде вчинена. Тобто профілактика її і документування на стадії вчинення злочину майже неможливо.
Згадали на колегії і про цілі колективи, які відзначилися професіоналізмом та ефективністю в боротьбі зі злочинністю. Найкращим серед шістнадцяти територіальних підрозділів Прикарпатської міліції визнано Коломийський райвідділ внутрішніх справ. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.